Прометей, кажу, вогонь поніс, а я хоч одного енкаведіста потруїла, і то легше на душі.
Артистка Ніна Набока розповідає про свою роль в кіно, яке уже сколихнуло тисячі українців. Разом із колегами вона у Луцьку представляє прем'єру фільму «Будинок слово. Нескінченний роман». У кінотеатрі «Промінь» на кіно спеціально запросили студентів В Н У імені Лесі Українки. Цей фільм – це історія про письменників та поетів розстріляного відродження. Ніна Набока зіграла роль простої жінки-кухарки тьоті Варі.
От приїхала з села жінка, так? Вона не знає, навіть питає, хто такі письменники, що це за професія. Але це прообраз нашого народу в кінці вияснилось так, особливо коли зараз війна. Нескоренна жінка, свободолюбива, як наш народ.
В кіно показані події двадцятих років минулого століття. У Харкові за наказом Сталіна збудували будинок, квартири в якому давали винятково українським поетам і письменникам. Під одним дахом зібрали найкращих – Остапа Вишню, Леся Курбаса, Миколу Хвильового та інших. Їхній дім згодом назвали «Будинок Слово». Врешті він став уособленням кривавої радянської системи, а його мешканців назвали поколінням розстріляного відродження.
Цей фільм потрібен був вчора, потрібен сьогодні і потрібен буде завтра. Особливо на часі, коли в нас іде війна. Щоб ви, молодь моя люба, знали, з ким ми маємо справу, з яким жорстоким, противнючим ворогом, зловредним, заздрісливим. Це дуже болючі питання в цьому фільмі затронуті. Дуже болючі. Самі, самі основні зараз. Самі основні. Я тут не, я це дивлюсь його і думаю, що там наші хлопці на фронті, що вони роблять, скільки їх там гине чи не гине.
Художню драму «Будинок слово. Нескінченний роман» задумали ще десять років тому. Але на зйомку не було грошей. Взялися за фільм у дві тисячі двадцять першому, а у двадцять другому він мав вийти в люди. Але завадив «рускій мір». Як багато у чому.
Війна ж то не почалася двадцять другого року. Вона давно, ця війна длиться. Це ж тільки історію почитайте, що вони над нами робили. А українців було більше, ніж росіян за населенням. І скільки нас зничтожили, і голодомори. І я ж пояснювала, мені три тисячі дівчаток старше чотирнадцяти років в, в болотах потопили на Колимі. Що вони робили з нами і до сих пір люблять, роблять, розумієте?
Героїв розстріляного відродження більшість знає із шкільної програми. Тому впізнати на екрані Хвильового, Сосюру чи Тичину нескладно. Є в кіно і ще один впізнаваний герой.
Дуже схожий на молодого Путіна, і це було спеціально підібрано і втілено в життя. А Акімовим він, цей персонаж назвався, тому що це справжнє ім'я ен ка ве диста, який допитував Семенка свого часу.
У глядацькому залі серед інших студентки Луцького вишу Софія та Мілана. Порівнюють фільм за глибиною із морем, переказують найбільш приголомшливі для них епізоди.
Голод в селі, коли вони приїхали і знайшли маленьку дівчинку.
Так.
Це дуже вразило, і це вразило самого персонажа Хвильового, і це було дуже гарно передано на екрані, і глядачі змогли повністю, я думаю, відчути це.
Якась е, пустота залишається саме від фільму. Просто, ну, особисто на мою думку, прям як для мене були найгірші такі моменти, які дуже відчуваються, це саме коли це було зґвалтування. І оце дуже кінець фільму, там, де вже Хвильовий покінчив життя самогубством.
Мешканців сорока із шістдесяти шістьох квартир репресували, закатували, розстріляли, відправили у заслання. Як і у стрічці, їх по одному забирали прямо з будинку, переважно вночі. Фільм справді вражає. По завершенню показу глядачі не стримують ні сліз, ні аплодисментів. Кожен по-новому для себе зумів пізнати страшний період розстріляного відродження і навіть того ж таки Тичину, якого цитувала виконавиця ролі кухарки.
Не чіпайте моєї України. Хай по-вашому умерла вона. Скажіть, нащо ці ваші знущання та кпини? Не чіпайте, просю вас, моєї України. Тільки ж це моя втіха одна.
«Будинок Слово» – нескінченний роман у луцьких кінотеатрах транслюватимуть до двадцять другого травня. Софія Мартинюк, Василь Морощук, дванадцятий канал.